Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Привіт, мої маленькі друзі! З вами знову я, Джура Василько. І сьогодні ми поговоримо з вами про козацькі ремесла і відправимось на Запорізьку Січ за справжніми скарбами. Ну що, малята, ви готові? І перше завдання, яке на нас чекає, скажіть, будь ласка, хто допомагав виготовляти зброю козакам? Хто працював із залізом? Так, це були ковалі. Наступне завдання. А скажіть но, будь ласка, хто виготовляв посуд для козаків? Вони ліпили його із глини. Так, це були гончарі. Малята, а скажіть но мені, будь ласка, яке ж справжнє ремесло було у козаків? Чим вони найкраще займалися? Так, найкращим ремеслом та мистецтвом це було військове мистецтво. Найкращими вояками були козаки. Малята, а скажіть но мені, будь ласка, хто ж був головним у козацькому війську? Ну що, згадали? Так, головним у козацькому війську був гетьман. Він завідував не тільки військом, а й всією Запорізькою Січчю. Малята, ви молодці! Ви впорались з завданням. І тому ви, як завжди, отримуєте свій справжній скарб. А я з вами прощаюся і чекаю до наступної зустрічі, адже попереду на нас чекає багато пригод.